Друзі, вітання! Ви на каналі Дохід.UA. Сьогодні оглядаємо актуальну ситуацію на ринку криптовалют та формуємо наш перший криптовалютний портфель місяця. Будемо ми це робити на $1000, тому переконаний, буде цікаво кожному. Користуючись нагодою, я хочу привітати вас з Новим роком та побажати вам всього найкращого в році прийдешньому. Сподіваюсь, ви та ваші рідні будете здорові та щасливі. Що стосується фінансових цілей, я вірю в те, що криптовалюта буде допомагати вам їх досягати. Від себе ж прошу, як завжди, підписатися на канали в Телеграмі та Ютубі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Розпочнемо з огляду ринку, адже на ньому відбувається багато цікавих подій. Але згадаємо вчорашній день, і відбулося чергове пробиття рівня. Біткоін торгувався вище 45 500 доларів, ефір коштував вище 2400, і це, звісно, породжувало нову хвилю FOMO. Багато людей не купили актив при якійсь ціні і очікували нижче, і, відповідно, коли він без перестанку росте, вони хвилюються і шкодують про втрачену можливість. Безумовно, друзі, це криптовалюта і не можна встежити за усіма активами, тому не заходьте на хаях, якщо пропустили якийсь тренд, нічого страшного, просто шукайте інший. Зачасту це найбільш правильне рішення, а купувати умовно Solana по $120 це вже якось не дуже. Вона то може вирости, але який ризик профіт у вас на угоду, це вже доволі сумнівна річ. Так от, вчора ми пробили новий рівень, а сьогодні вже скоректувалися і причому доволі сильно. В моменті біткоін коштував нижче 41 тисячі доларів. Причиною цьому стало чутки про те, що прийняття біткоін та ефіріум ETF перекладуть на квітень або березень. Або ж є ще такий варіант, що SEC просто-напросто відмовить усім фондам про це подання і, відповідно, масового булрану не буде. Взагалі, друзі, що таке ETF? Це можливість серйозних фондів, так би мовити, вчисту інвестувати в криптовалюту. Зокрема, американці дуже часто користуються послугами таких фондів, вони не знають, куди інвестувати свої кошти і приносять їх туди, так би мовити, розпорядження. І, відповідно, ці фонди вже інвестують в різні напрямки. І вони нещодавно вирішили, що також буде перспективно інвестувати в біткоін та ефір, і таким чином вони приносять Нові гроші на ринок криптовалюти, і саме через це ми, так би мовити, очікуємо це з великим нетерпінням. Але варто бути обережним, адже дуже часто наші очікування не виправдовуються, і на очікуваннях ми ростемо, а по факту, коли ми не отримуємо нічого неймовірного, ринок падає. Приблизно такого сценарію я очікую і по ETF, але, як на мене, варто вже закладати якісь довгострокові цілі. І незважаючи на те, що ми будемо падати, рости, в 2024 році буде булран, неважливо в якому місяці, тому, будь ласка, формуйте свій інвестиційний портфель, а сьогодні я вам цьому допоможу. Так, переходимо до нашого портфелю. Нагадаю, що протягом 11 місяців я інвестував по $500 в різноманітні криптовалюти, які на той момент вважав перспективними. Загалом проінвестовано 5500. На даний момент баланс нашого портфелю складає 7643, що, як на мене, доволі непогано. Прибуток склав 2100 доларів. І на хаях сьогодні він коштував 8200, тобто профіт був 2700, але ми всі отримали сквіз і зараз невеличка просадка. Що стосується активів, ви їх всіх бачите на екрані. Я вирішив, що новий рік і, відповідно, новий портфель. Не варто буде постійно відштовхуватись від цього прибутку. Я вирішив, що пора кидати новий виклик. Ну, насамперед для самого себе, плюс багато людей заходять новими на канал, і їм якось не так цікаво, що в нас вже там прибутки, бо ми набрали біткоін по 24-25 тисяч. Якщо ви олд каналу і купували разом зі мною, я вам тисну руку, дуже приємно, що ви залишаєтесь на каналі, ну і заодно заробляєте разом зі мною. Тому більшість активів я зафіксую і цю історію закрию. Ну, як на мене, вийшло все справді класно, по тому ж таки арбітруму, аваланчі, оптимізму, MX, та й в принципі по більшості активів, навіть на тих активах, де невеличкий мінус, ну це знову ж таки мізерні пару доларів, я думаю, кожен з вас задоволений. Але новий рік, нові можливості, тож давайте перейдемо до нашого нового портфелю. Що ж, остаточно залишаємо минулий портфель у 2023 році. Він нас потішив, приніс більше 2000 доларів прибутку і, впевнений, принесе ще більший профіт, якщо його холдити. Але зараз ми рухаємось вперед. Дешевого біткоїна та ефіру вже на ринку немає, відповідно, буде складніше, але водночас і цікаво. Що ж, я вношу, так би мовити, оновлення і тепер буду набирати активи на 1000 доларів. Сподіваюсь, вже на початку січня 2025 року ми зможемо зафіксувати якісь кращі цифри, допустимо, там 2 ікса по портфелю, 12 тисяч вкладемо і 25 заберемо. Так би було супер, але побачимо, що на нас чекатиме в майбутньому.
Що ж, перейдемо до активів. Новий актив у нашому портфелі – це FIL. Filecoin, блокчейн-проект, який стрімко розвивається, він вже доволі давно на ринку. Я бачу, що постійно зростає TVL в цьому проекті і, відповідно, ціна не стоїть на місці. Нещодавно він доволі добре запампився і на цьому падінні показав силу. Тому беремо FIL на $100. Далі Hashflow, проект, який я чомусь дуже вірю. Як на мене, він максимально недооцінений, він виходив на Binance Launchpool, головний інвестор Binance Labs, і зараз він практично на локальному дні. Після цієї корекції він знов повернувся до тієї ціни, по тій, якій ми купували вперше, також робив детальний пост в телеграм-каналі, тому рекомендую придивитися, прям супер цікавий актив. Далі в нас LRC. Детальніше про нього я розповім вже завтра в окремому відео про максимально недооцінені продукти. Якщо ж цікаво, це L2 рішення на ефірі, таке саме як Arbitrum та Optimism, просто вже більш старе на ринку, і, як на мене, він має теж доволі сильний прихований потенціал, тому додав його в портфель. Нижче нас Uniswap, всім знайома децентралізована біржа, це номер один по дексах, вони співпрацюють з Binance, вони є лідерами, спалюються там мільйони доларів комісії, тому безумовно в Uni є хороший потенціал. На локальному бичому тренді ціна доходила практично до 8 доларів, тому підібрати по 6,6 це, як на мене, не помилка. Нижче у нас DYDX, проект, який також усім відомий, ми його неодноразово додавали в минулий портфель. Зараз ціна скоректувалася на цьому дампі до 2,67, що, як на мене, непогано. По DYDX в мене є позитивні цілі, і, як на мене, робочий продукт даної біржі дозволить їм постійно розвиватися. Безумовно, не можемо ми пройти повз сферу технічну, повз сферу штучного інтелекту, і ми візьмемо, напевно, найбільш надійну монету, яка ще не показала якогось суперперформанса, хоча від дна вже дала 2 ікси, це GRT. Доволі крута монета, вона показує сильний рух, тому взяв на $100. Нижче у нас усім добре відомий Cosmos Atom, знову ж таки, проект не показав себе ніяк на цій локальній бичці, тобто коли там Оптимізм, я не знаю, ICP, навіть той же DOT показують кращий рух, а Атом відносно стоїть на місці. Мене це дивує, я дуже вірю в цей актив, і ціль в $20 – це перше, що я бачу, по якій ціні можна буде продавати, тому беремо Атом на $100. Нижче у нас вже більш консервативні біткоін та ефіріум, думаю, тут говорити не варто. Звичайно, ціна зараз не маленька, але тим не менш ми формуємо портфель на довготривалий період, а саме як мінімум на рік, тому беремо ці два фундаментальні активи в свій портфель.
Ну і Coin98 – це проект, який має свій гаманець, доволі чітку структуру, плюс вони хочуть запускати повноцінний лаунчпад майданчик. Загалом свої думки стосовно цього проекту розписував також в Telegram, тому підписуйтесь та читайте, щоб бути в курсі. Ми підбирали цю монету ще по нижчій ціні. Зараз також непогана точка входу, тому додаємо її на $100. Загалом у нас вийшло 10 активів на 1000, все максимально чітко та зрозуміло. Нагадаю, кількість активів може коливатися, тобто це без різниці, але загальна сума кожного місяця складає $1000. Побачимо, який результат у нас вийде на дистанції. Що ж, на сьогодні це все. Вже завтра вийде цікавий відеоролик з топом недооцінених монет, які мають потенціали на ікси. Тому якщо ви вперше на каналі, то обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити. Я ж вам бажаю профіту в новому році, ну і, звичайно, мирного неба нам усім. Дякую за те, що залишаєтесь разом з Дохід.UA і прощаюсь лише до наступних зустрічей.